Всім привіт! Сьогодні 25 травня, четвер. От, і вибрались нарешті ми з другом на карпіка, ну і карасика на платник. Спершу поїхали на Кривичі, але нікому не раджу, це максимально маленька водойма, навіть в четвер людей було валом, то поїхали звідти. Поїхали десь недалеко на Грушвицю. Не знаю, що тут як, але водойма гарна, тут 12 гектарів. Вон, просто красота. Є альтанки, мангал. От. Ціна, правда, 500 гривень, але то таке. Так що зараз будемо розкладатись, то потім вже все покажу. Ну що, ми якраз вже розклалися. Ну як зараз? Години 3 тому, але якось не було такого бажання ловити. Блін, поки говорили, ще пивко достали. Туди-сюди, де час якось прийшов, то ми так чисто позакидували, там хвилин 10 через 20 перекидували. Ну, без закорма, без кліпси, ну таке. От. Але навіть при цьому було видно, що риба є. В Петі було 4 покльовки на фідер і одна на флет фідер. В мене 2 на фідер було і 2 реалізовані риби, це карасики, он зараз покажу які. Ось такий менший, но жирний. І ось такий більшенький. От. Клюнуло на класичний фідер, на поводок довжиною 50 см, гачок великий, десь 12 плюс-мінус, чи навіть 10. Такий, не пам'ятаю точно серію фірму, але плюс-мінус класичний карповий такий гачок. От. На наживку був червоний опариш і черв'ячок різаний. Та якось так. Зараз якраз вже обіду буду мангальчик розпалювати, обідати. От, а потім вже можна буде нормально закріпитись в точку і все та і рибалити. Не знаю, яка по рахунку це спроба записати відео, то що самі чуєте, який шалений вітер. Не впевнений навіть настільки мене чути, бо я кричу.
Проте рибалка все одно хороша. Якщо їхати на карасика, карасик є доволі багато, періодично клює. То у нас Петю я не рахував, напевно, штук по 8 точно є. От. Не знаю, як на рахунок карпів, тому що я особисто не бачив, у нас не виходило сьогодні. Ну, бачив відео одного блогера рівненського 2 тижні назад, то там 2 карпіка було. Нам поки не пощастило, хоча ще й не вечір, ще час є. Сам флетфідер поки безрезультатний, ну, півдня кидали на друге водилище, то лише один тичок був і все, що в Петі, що в мене. А класичний фідер працює добре. Короткий поводок сантиметрів 30-50. По наживках, ну, в основному працює червоний хробак та біла пінка. Ось такі комбінації. Інші варіанти не дуже працюють, ну, дуже слабо. Пробували так само попапи, кукурузу, різні пінопласти, пуфіки, нічого не працює. Опа, опа, опа. Клює. Блін, зараз такий вітер, що навіть не знаю, клює, не клює. Ну, да ладно. Загалом, класне місце. Тут є альтанки. О! За цього вітра навіть не зміг нормально потікти, просто знесло зразу. На жаль. Була гарна дуже покльовка. Жах, жах. Так, що я говорив? А от. Тут є альтанки, мангал. Реально класно. Місце до води, тобто вільний доступ, ну дуже зручно, тобто такий перепадік, вона максимально близько до води, сидіть, поставить садок собі і сидіть на місці, навіть не вставати, кидати рибу в садок, підсаку брати і все окей буде. Єдине, що машиною сюди не заїдеш, треба її ставити далі. Ну, в залежності від того, де ви вибрали точку, можна максимально біля шлагбауму. Тобто наша точка від машини десь, ну я не знаю, метрів 500, ну до кілометра, я не знаю, так не міряв, на глаз кажу. Але це, ну, не біда, там, кілька лишніх хвилин часу.
Поводок зазвичай все, що клювало, це 30-50 см. Кормушки, в принципі, всі працювали, різниці не було ніякої. Точки плюс-мінус ближні, ну такі середня дистанція, не знаю, обертів 40-50, отак. Пробував на дальняк, то на дальняк лише одна покльовка була он буквально хвилин 10 тому. Буду зараз пробувати її закормлювати. Вже хробак кінчився, що в Петі, що в мене. Реально якось недооцінили, взяли дуже мало. Пробували тут накупати трохи, но туго вийшло, ну то таке. З таким вітром в точку і не покидаєш. Дуже зносить шнур, леску так тим паче. Що? Так, вертіпи видно, чудово. Ми вже годину як зібрались, думали їхати, бо дійсно шалений вітер. Здавалося спочатку, що взагалі нереально ловити, але коли клює, то воно клює. От, тому година отак пройшла по щелчку. Ми то вже зібрані, ну, удилища ще стоять, чекаємо, якщо кльов зараз пропаде, то й будемо їхати. Ну, поки все чудово, зараз туди-сюди дай буду діставати садок, покажу вам сьогоднішній улов. Там я задоволений. Скажімо так, я задоволений. А що в садку, побачите самі. Так, що посчитаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десяточка зачетних карасиків.